По проспекту князя Володимира 62-річний водій автомобіля «Renault» збив двох пішоходів на нерегульованому пішохідному переході. Потерпілими виявились 80-річний чоловік та його 79-річна дружина. Їх обох ушпиталили. Керманичу тепер загрожує до 3 років позбавлення волі. Обікрав матір, пограбував та побив перехожу. На Білоцерківщині правоохоронці затримали 38-річного чоловіка, який спочатку проник до будинку власної матері в селі Трушки та викрав ювелірні вироби та побутову техніку. Через кілька днів у жіночому монастирі в Білій Церкві він напав на 70-річну жінку, вдарив її по тілу та голові, внаслідок чого бідолашна впала на тротуар. Після цього лиходій вирвав у неї гаманець із грошима та втік. Правоохоронці затримали його та помістили до ізолятора. Чоловіку загрожує до 10 років в'язниці. На Київщині працівника лісового господарства судитимуть за незаконну вирубку старовікового лісу. За інформацією обласної прокуратури, у червні-липні 2023 року інженер лісгоспу не перевірив документи та фактично дозволив вирубати 137 цінних дерев віком понад 90 років. Експерти оцінили збитки для держави у понад 1 мільйон 100 тисяч гривень. За службову недбалість тепер він може загриміти за грати на 5 років. У Білій Церкві триває демонтаж будівель колишнього заводу «Електрон» на вулиці Павліченка, 49. Нині там повністю розбирають дах, стіни, а будівельне сміття збирають не лише у мішки, а й викидають зверху донизу. Що планується звести на цьому місці, поки невідомо, адже ні паспорта об'єкта, ні тих, хто міг би пояснити нашим журналістам, не вдалося знайти. Як повідомили у Білоцерківській міській раді у відповідь на наш запит, земельна ділянка площею 1,5 гектара перебуває у приватній власності. Її ще у 2004 році придбало відкрите акціонерне товариство «Білоцерківський електроремонтний завод» для розміщення виробничої бази. Згідно з генеральним планом міста, ця територія належить до зони промислових підприємств. У міській раді також повідомили, що жодних містобудівних умов чи дозволів на нове будівництво за цією адресою не видавалось. Водночас демонтаж промислових споруд згідно з постановою Кабінету міністрів не потребує отримання дозвільних документів, якщо після його завершення об'єкт не підлягає введенню в експлуатацію. Мешканці вулиці Північна, 1, зокрема третього під'їзду, скаржаться, що вже протягом тижня не працює ліфт. Через це пенсіонери, люди з інвалідністю, матусі з візочками та інші не можуть вільно пересуватись і виходити на вулицю. За словами білоцерківців, вони неодноразово звертались до ЖЕКу номер 7 з проханням вирішити це питання. Проте щоразу чують одну й ту ж саму відповідь – немає фінансування.
Проблема наша заключається в тому, що наш ЖЕК не хоче ремонтувати ліфт. Повісив об'яву на під'їзді: ремонтуйте самі, фінансування немає і не буде. Знайдете фінансування, телефонуйте, ми приїдемо, вам поможемо зробити. Уже шостий день ліфт не працює. Пенсіонери просто не спускаються, тому що не можуть. Мамочки з колясками не спускаються. Я ось приїхала після операції, так же само, ну, важко ходити, дійсно.
Як відкоментував проблему з непрацюючим ліфтом начальник ЖЕКу номер 7 Юрій Балас, наразі вони не можуть виділити кошти на ремонт ліфта, тому що це вже вважається капітальним ремонтом, а на масиві Незалежності нині налічується ще 6 несправних підіймачів. Тож у мешканців дев'ятиповерхівки є два варіанти усунення проблеми. Перший – це зібрати кошти власноруч, другий – зібрати підписи жителів під'їзду та подати заяву на розгляд у міську раду. Попереду ще багато важливого, тож залишайтесь з нами, а я нагадаю, якщо у вас вимкнули світло або через збій, наші випуски не виходять на телеекрани, не засмучуйтесь. Їх ви можете подивитись на нашому YouTube-каналі або у Фейсбуці. Тож заходьте і будьте в курсі всіх місцевих новин. Вихідними у нашому місті відбувся Кубок України з сумо серед дорослих. У змаганнях взяли участь понад 200 спортсменів з понад 11 областей країни. Перше місце серед жінок здобула команда з Харківської області, а чоловіча посіла друге, у складі якої Дмитро Гаміловський виборов срібну медаль у категорії до 115 кг. За словами головної тренерки національної збірної України з сумо Вікторії Царук, це були завершальні змагання в цьому сезоні. А вже у наступному році планується провести у Білій Церкві відбірковий чемпіонат України на чемпіонат світу Європи з сумо у віковій категорії 21-23 роки. Цього тижня у Білій Церкві погода буде хмарною. Як повідомляє Укргідрометцентр, у вівторок йтиме дощ протягом усього дня та припиниться лише до вечора. У середу обіцяють без опадів, проте цілий день буде хмарно. Температура коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла. Четвер також виявиться похмурим, температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 8. У п'ятницю також цілий день триматиметься хмарна погода. Вдень повітря прогріється до плюс 10, вночі до плюс 4. Вихідні не порадують нас осіннім сонечком. В суботу стовпчики термометрів триматимуться на рівні від 4 до 8 градусів за Цельсієм, у неділю від 0 до плюс 3. Тож раджу тепло одягатись.
Його запам'ятовували по яскравому одязі та харизмі, а також по невиправному оптимізмі. Антон Чекалюк, воїн славної 72-ї бригади, є прикладом мужності та патріотизму, адже не побоявся стати на захист нашої держави, попри те, що був за тисячі кілометрів від дому. Тримав найскладніші напрямки та самовіддано боровся з ворогом. Але найбільше мріяв про власну родину. Історію чорного запорожця з позивним «Борода» розкажемо у матеріалі.
З початком повномасштабного вторгнення багато українців виїжджали за кордон, у той час як у зворотньому напрямку лише невеличка частина поверталась додому, щоб стати на захист своєї батьківщини. Одним з таких був 38-річний білоцерківець Антон Чекалюк з позивним «Борода». Він не мав нічого спільного з військовою справою і проходив тільки строкову службу. Згодом довгий час працював за кордоном на кораблі, де встиг побувати у всіх куточках земної кулі. Коли він дізнався про російську агресію, одразу почав шукати шлях до України.
Він навіть нам з мамою розповідав про те, як він добирався назад. Що люди, які допомагали йому добиратися, навіть кошти з нього не брали, коли чули, що він повертається в Україну. Він каже: мама, я коли вертався, вони дивились на мене, каже, ти ж дійсно справді вертаєшся? Він каже, да, я їду воювати, хочу захищати Україну. Він такий, знаєте, у нас був зі смаком хлопчик. Я навіть <clears throat> була знайома з жінкою пізніше, це, на жаль, ми зустрілися з нею після його смерті, і вона згадувала, як вона побачила Антона. Вона каже, ми сидимо, ТЦК, заходить такий красавчик, він засмаглий же був, це ж якраз був літо, вже за кордоном там вже спека, він каже, засмаглий, з такою бородою прийшов, в червоних макасінах, червона футболка, світлі штанішки, це прийшов мій Антон. Ми кажемо, хлопчик, ти чого взагалі тут? Каже, я приїхав воювати. І він у мене такий був, дуже любив парфуми, як і я. От навіть я в цей ящичок поклала його один із любимих парфумів. Каже ця пані, яка розповідала про нього, що він зайшов у військкомат, оце до цього образу ще заповнив дорогим парфумом весь військкомат.
Антон був небагатослівним і практично все тримав у собі. Рідко про щось розповідав та завжди був на позитиві. Потрапив чоловік до Білоцерківської 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Спочатку їх відправили до Чорнобилю, там він побув декілька місяців, а згодом на нуль. Це був Вугледар, а потім Курахове. Борода виходив на зв'язок до рідних, як тільки мав можливість, адже після початку війни вони з сестрою стали ще ближчими.
У нас різниця 9 років. У мене тато загинув, моя мама друге вийшла заміж, і я дуже хотіла братика. <laughs> Ну і з'явився Антон.
Ну, якщо він з'явився, коли мені було 9, то в 10 я вже могла без проблем з ним сидіти, його кормити, з ним гуляти. Тому, скажімо так, я була другою мамою, можливо, да, яка його і виховувала, і ростила. Знаєте, <laughs> так складалося, що коли я була в 11 класі, мама в той час у нас вимушена була поїхати за кордон, працювати, і малася повернутися на 1 вересня. А вона мені телефонує і каже: ти знаєш, я не повернусь, поведеш Антона в перший клас. Ну, я його вела в перший клас.
Наталя з посмішкою згадує, брат був непосидючим, любив малювати, а в дитинстві грав на скрипці. Ділиться, на війні змінився та навіть почав глибоко вірити у вищі сили.
Останній час в нього дуже часто лунала фраза «Ти не уявляєш, як мене береже Бог». Коли зранку пишу, ну як ти? Каже, слава Богу і живий. До речі, це остання була його смс-ка, коли він сказав «живий і слава Богу». Він дуже часто згадував Бога. Є навіть фотографії, де він, <clears throat> знаходячись в якихось містах, ну десь там, коли він виїжджав на відпочинок, то він завжди фотографувався з цими білбордами, які нагадували про те, що Бог береже нас, що Бог береже Україну. Да. Я думаю, що війна, ви знаєте, це той час, коли в житті людини, ну, в більшості, я так думаю, наступає переоцінка цінностей. Справа в тому, що коли наші хлопці бачать смерть кожного дня, то самі військові кажуть, що в окопах невіруючих не буває.
Антон був добровольцем і по збігу обставин загинув 14 березня 2024 року, саме у День українського добровольця. Напередодні сестра говорила з ним по відеозв'язку, і тоді він вперше зізнався, що дуже втомився і після війни хоче нарешті створити родину та повернутися до моря. Але, на жаль, не встиг. Під час запеклого бою у селі Солодке Антону вдалося знешкодити двох росіян, та ворожа куля відбилась від стіни та потрапила у скроню захиснику, навіки обірвавши його життя.
21 березня я пішла в морг. На впізнання я не змогла зайти. Ну, не змогла. Зайшов мій чоловік, а на слідуючий день, ну, я вже там була. От. Так.
Про кардинальні зміни брата на фронті згадує ще одна сестра Ірина. Каже, він почав говорити про плани на майбутнє, тож навіть не могла повірити, що з ним може трапитись така трагедія.
Боявся, звісно, він казав, що страшно, що ми попадали під такий заміс, як він казав. От, але все одно він, і ще й він казав, що Багато хто його там отговарювали, може, казав, може, ти не підеш, може, ще щось. Ні, каже, я фартовий, я фартовий. Він все время казав, каже, я фартовий, все буде добре, каже, я фартовий. Тривожних думок не закладалось. Я навіть думала, що він не піде, скажімо так, далі на передову, що він не буде там вперед іти і продвигатися. І там... Ми думали, що він десь там, ну, чи там, ну, друга, третя лінія, буде там служити там. Але він все-таки, ну, і думок, поганих думок не виникало. Все думали, що буде добре.
Нині родина згадує Антона з посмішкою, адже він сам завжди був на позитиві та навіть у найважчих ситуаціях не показував хвилювання. Родина знає, що завдяки таким, як Борода, наша країна неодмінно вистоїть і гідна мати хороше майбутнє. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
На цьому у мене поки все. Завтра ми розкажемо більше інформації. Бережіть себе, підтримуйте один одного та давайте разом подякуємо ЗСУ та силам ППО за мирну ніч у рідній Україні. До зустрічі вже завтра.